Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І це вже друга спроба записати це відео. Я дуже сподіваюся, зараз все буде класно. У мене то техніка мене підводить, то нема заряду. У мене постійно щось стається, і мені не вдається просто сісти і записати це відео. Я сподіваюся дуже, що зараз все буде окей, тому що вже сонце сіло. Але все рівно така, я вже все, я вже сіла, ми займаємося. Ось у мене є питання. Перш за все, хочу вас дуже сильно попросити поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Можливо, якщо вам буде щось цікаво на протязі відео, будь ласка, напишіть коментарі, тому що це піднімає активність, це розвиває мій канал і дуже сильно мене мотивує. Тому цьомкаю всіх, хто це все зробив, і не буду затягувати, починаємо. Знаєте, в мене дуже розумна аудиторія, тому в мене тут простих питань немає. Кожне з цих питань заслуговує окремого відео, і я буду намагатися максимально скоротити відповідь, щоб ви мене зрозуміли, і щоб це відео не було 10 годин. До речі, 100% це відео буде довгим, тому кавуська, чай, я сподіваюся, є на вашому столі, де б ви це не дивилися. Але заохочую, можливо, навіть келих білого сухого буде не зайвим. Отже, перше питання. Чому ви вирішили приїжджати в США? Це питання достатньо об'ємне. Є дві відповіді з боку мене і з боку моєї родини. Давайте я почну з боку родини. Я думаю, ні для кого не секрет, що Америка дає дуже багато можливостей. Тому, знаєте, коли я тільки народила, в мене якийсь відлік в голові був, щоб Єва пішла в школу в США. Вже росла в цій культурі, в цій свободі вибору, свободі дії, щоб її потенціал, який в неї закладений вже з народження, 100% проявлявся. У мене є деякі питання до системи освіти в Україні. Мені здається, недостатньо приділяється увага індивідуальності дитини. Тут, ну, знову ж таки, у нас буде цього року, на щастя, досвід, і я вам все розкажу. Але мені здається, з того, що я вже вивчала, вони тут більше заохочують таланти дитини, і якщо дитина гарно танцює, вона 100% реалізується в цьому вмінні. Якщо вона гарно грає, так само, ну і ви зрозуміли, до чого я веду. А якщо говорити за чоловіка, в нього завжди був бізнес Україна слеш США, тому, ну, тут мало що я вам скажу. Але загалом я поки тут знаходжуся, я звертаю увагу на бізнес середньої ланки, і для українців я бачу тут дуже багато можливостей в будь-якому напрямку, від ресторанного бізнесу до Будівництва. Ну, це найочевидніше. Якщо говорити про мене особисто, то це така моя мрія десь з підліткового віку. Справа в тому, що мене виховували на дещо американізованому фоні. <laughs> Зараз спробую пояснити. Я дитина 90-х, відповідно, я виросла біля телевізору на всіх цих фільмах, серіалах, і мене дуже захоплювала ця вся картинка, вся їх культура. Плюс у мене мама має дуже гарний смак, тому я виросла під музику американську, під всі їх шоу. Ми дивилися з мамою вночі прямий ефір MTV Music Awards постійно, там років 5 підряд, ми не пропускали їх, і це мені дуже подобалось. Всі ці контексти, там поп-зірки, кіно, театри, плюс культура вічливості і позитиву мені дуже близька. Те, що нашими іммігрантами здебільшого засуджується, типу, ой, американці, вони такі лицемірні, вони всі тобі посміхаються. На мій погляд, це дуже класна історія, що людина тебе не грузить своїми проблемами, а все дуже легко, всі дуже friendly, тобі посміхаються, питають, як в тебе справа, бажаю тобі гарного дня. Це я обожнюю. Те, що ти тут зустрінеш людину, вона тобі постійно каже have a nice day, have a nice day. Блін, я теж хочу... Ти просто бажаєш людині щастя, і ти це транслюєш. Чого ж в цьому поганого? Типу, людина має постійно грузно ходити. Типу, о, у мене все фігово, давайте я розкажу всім і покажу всьому світу, наскільки мені фігово. Ні, ти, навіть якщо тобі фігово, ти маєш ділитися позитивом з усім світом. Тому ця історія дуже мені близька, і я себе тут суперкомфортно в цьому плані відчуваю. Хотілося б ще зазначити, що ми планували переїзд заздалегідь. Це не було спонтанне рішення. Ми просто дуже довго-довго зріли до цього рішення, і ми намагалися максимально підготуватися. Ну, так намагалися, звичайно, що почалося повномасштабне вторгнення, але, ну, сталося вже як сталося, зараз ми тут, і я дуже радію з цього приводу. Давайте переходити до наступного питання: як наважитись на переїзд? Насправді, рішення переїхати – це завжди великий крок. Скільки б тобі не було років, це завжди страшно. І я думаю, не треба боятися і соромитись цього відчуття. Так, страшно, так, ти не впевнений, так, десь якісь думки закрадаються, ну тобі ж тут комфортно, ти в принципі, плюс-мінус гарно себе почуваєш. Навіть враховуючи обстріли, все ж таки, коли в тебе є маленька дитина, ти за неї відповідаєш. І я, поки ми знаходились В Україні ми спочатку були в Києві, а потім жили на два міста в Івано-Франківськ слеш Київ. І мені здавалося, що я забезпечую гарні умови своїй дитині, там укриття в ЖК, але все рівно це ненормально, це не життя, коли там дитину ти відводиш в садочок, через годину починається тривога, дитину спускають в укриття, вона там 3 години сидить, вони виходять, і ти вже забираєш дитину з садочка. Ну, от дитина була в садочку. Класно, дуже ми гарно повчилися. І багато таких моментів є. Якщо ти сам, то ти більш-менш балансуєш всьому, ти вже звикаєш, більш стійкіший до цього всього. Все ж таки думка про те, що я не забезпечила свою дитину найосновнішим, це безпека, вона мене дуже сильно мучила. За таких умов дещо простіше приймалося рішення, але і до повномасштабного вторгнення у нас такі думки були, і ми багато їх обговорювали, і повільно, але ми йшли до того, щоб все ж таки мігрувати. Що я раджу? Зважте всі за та проти. Якщо за еміграцію буде більша кількість аргументів, то все ж таки, на мій погляд, це непогана ідея. Якщо загалом вам комфортно, але є там деякі мінуси, то який сенс у цьому? У вас там гарна заробітня платня, у вас супердрузі, у вас шикарне житло, і ви, в принципі, відчуваєте гармонію в своєму житті, то, скоріш за все, немає сенсу в цьому. Якщо ви досягли якоїсь точки, де ви відчуваєте себе супер, то я вас вітаю з цим. <laughs> Вам нічого не треба. І ще одна порада: якщо ви вже націлились на якусь країну, поглинайте дуже багато інформації про цю країну. Вивчіть її більш детально. Там трошки про закони почитайте, трошки географію повчіть, де саме ви хотіли жити, які є там міста, які є райони. Більш конкретно, щоб у вас якась картинка в голові сформувалася, як ви бачите своє життя, якщо ви емігруєте. Бо з бухти-барахти це дуже сильний стрес буде для вас, і у вас буде дуже сильна паніка. Тому, щоб більш обґрунтовано підійти до цього рішення, поглинайте більше інформації. Я дуже багато відео про Америку дивилася, навіть про кожен район, там Бруклін, Манхеттен, щоб розуміти. І то, зрозуміло, що це все небо і земля, по факту ти приїжджаєш і бачиш зовсім іншу картину, але більш-менш от про цей район, в якому ми зараз живемо, я про нього знала ще в Україні. Типу, я про нього дивилася, я дивилася відео, як люди просто по вулицям ходять. Воно не дуже допомагає мені орієнтуватися, але загальну картинку світу я вже якусь мала, коли я сюди приїхала. Так, я думаю, плюс-мінус я відповіла на це питання. Наступне питання: як ви обирали, де саме жити?
Ми довго не думали, тому що в Нью-Йорку живе дуже близька мені подруга і по сумісництву хрещена Єви. Зрозуміло, завжди приємніше жити десь біля своїх. Я загалом би пішла ще далі, я б там прям будинок по сусідству десь купила. Мені здається, треба, звичайно, запитати у Анютки. Анют, ти взагалі як? Ти не проти, якщо ми сусідами будемо? <laughs> Можливо, їй таке сусідство нафіг надо, а я тут така вже розфантазувалася. Ну, коротше, це все жарти. Ну, ми відштовхувалися від знайомих. І взагалі Нью-Йорк в моєму розумінні завжди був центр всього. От мені здавалося, що, ну, зрозуміло, що це тільки в моїй голові, але факт залишається фактом. І мені здавалося, що все починається з Нью-Йорка. Всі наукові досягнення, вся двіжуха якась, все з Нью-Йорка. Ну, 100% є де знімати контент. І я подивилась, мені здається, відсотків 10. Та навіть 5. Мені здається, із всього, що є в Нью-Йорку, я відсотків 5 подивилася. Типу тут дивитися, не передивитися, дізнаватися, не передізнаватися і знімати, не перезнімати. Тому, я не знаю, Нью-Йорк класний, ми тут. <laughs> Але я не виключаю, що через деякий час, можливо, щось зміниться. Я взагалі в своєму житті вже нічого не виключаю. Можливо, щось зміниться, ми переїдемо в інший штат, можливо, нам щось інше сподобається. Who knows? Я відкрита до пропозицій і до різних можливостей. Так, наступне питання. Чи важко було з документами? Ми приїхали по програмі U4U. Як і будь-який процес з документами, він вимагає часу, уваги, терпіння. Сам процес підготовки з документами не був суперскладний, але він був достатньо нервовий. І там у програмі є деякі особливості, що за основну частину цієї програми відповідаєш не ти, а людина, яка подає за тебе документи. Звичайно, та частина процесу, там, де ти сам за себе не відповідаєш, вона достатньо нервова, треба просто чекати. І потім вже, коли ми отримали підтвердження того, що да, ми їдемо, я дуже нервувала, що я там якусь помилку зроблю, я все по 200 разів перепровіряла. В принципі, це все є в інтернеті. Єдине, що хочу зазначити, будь ласка, звертайтесь до офіційних джерел, не ведіться на всі ці тіктоки, там, де розказують, U4U програма зачиняється, ось Трамп прийшов, він зараз всіх повиганяє. Ну, це все бла-бла-бла. На даний момент програма функціонує, дещо є затримки через те, що зміна влади, і це нормально.
Коли міняється керівництво, все трошечки на паузу ставиться, але я думаю, що програма поки буде існувати. І в будь-якому випадку ви маєте дивитися на офіційних джерелах всю інформацію і не панікувати. Бо коли ми збирали документи, також дуже багато було розмов, що це все закривається, паніка, кіпіш якийсь незрозумілий, і, звичайно, це додає дуже багато стресу. Так, як проходив процес переїзду? <laughs> Це був непростий процес в декілька етапів. Як ви всі знаєте, прямі літаки з України не літають, тому було багато валіз, було багато дороги. Спочатку я підготувала всі документи, поперекладала свідоцтво про народження, довідки. Це все можна робити і онлайн, і з України потім пересилати сюди, але я вирішила краще підготуватися. Тому я підготувала документи, переклала, потім зібрала валізки всі наші, зібрала дуже мало, мені б хотілося зібрати набагато. От зараз, бо я вже розумію, що взяла б набагато більше речей з собою, тому що ми зараз займаємося тим, що відправляємо. Це все зараз вже, до речі, 40 днів іде моя посилка. Я сподіваюся, коли ви це відео дивитесь, я вже розпаковую цю посилку з України з моїми речами. Але щось я сумніваюся. Якби я знала, що так складно буде переправляти всі ці речі з України в США, то я б взяла набагато-набагато більше. А я трошки так думаю, боже, це стільки... Ну, я і так достатньо, скільки в мене було, три валізи. Це і так було достатньо складно, але я би ще більше взяла. Зрештою, все, звичайно, пройшло добре, і ми тут. Але я цю дорогу, напевно, ніколи не забуду. Фільмування, коли ти мама, це коли ти робиш паузу на те, щоб підготувати вечерю дитині, посадити її і продовжити процес. <laughs> Тому, вибачте, у мене була пауза, у вас цієї паузи не було. Так, наступне питання. Що вас найбільше здивувало в США після переїзду? Це моє улюблене питання. Почнемо з того, що мене здивувала дружелюбність. Мені дуже подобається цей позитив, але я не була до нього готова. Якщо в Україні я була суперпозитивною людиною, і я всім посміхалася, і я виглядала придуркувато при цьому, тому що ти посміхаєшся, вітаєшся з людьми, а люди такі I'm sorry, ну, навіть I'm sorry ніколи не кажуть, просто розвертаються, роблять poker face, розвертаються і йдуть від тебе. Це, типу, типова ситуація зі мною в Україні. Тут ситуація, що я недостатньо дружелюбна. Ну, типу, до мене люди говорять, оці small talk и, я до них не готова. Я така, мене питають, як справи, я така, типу, все супер, і нічого не відповідаю. А маєш, типу, окей, все добре, а як на рахунок тебе? А я це не роблю, бо я не готова. І я відповідаю і тікаю. <laughs> Тому в мене зараз проблема, я недостатньо дружелюбна для цієї країни. Сподіваюсь, я звикну, виправлюсь і також буду така мега дружелюбна.
І також буду така: "Hello, how are you? Have a nice day." Оце все. Мені треба це до автоматизму довести, тому що всіх це вже на автоматі вистрибує, а я така, коротше, не звикла, здивувала. Що там далі? Різноманітність культури. Я не перестаю дивуватися, як в одному місці стільки культур поєднується. Це просто як багато кухні з усього світу ти можеш спробувати, як багато, типу, тут індуси, тут мексиканці, тут італійці, тут українці. І вони всі разом живуть, всі святкують свої національні свята, ресторани з різноманітною кухнею, типу тут і грузинське, і поруч китайське, і якось це все разом, і мені так подобається це. Ну, дуже класно, що це функціонує, і всі один одного поважають. Мені здається, якщо ти виріс у Нью-Йорку з дитинства, ти взагалі дуже мультикультурний, бо ти поруч живеш не тільки з американцями, а з, ну, напевно, це особливість Нью-Йорка саме, тому що дуже багато емігрантів. І, коротше, ти живеш поруч з усім світом. Чи весь світ живе з тобою, я не знаю, як це правильно сказати, але, ну, коротше, оце дуже здивувало, і я не перестаю дивуватися цьому поки. Загалом, знаєте, атмосфера на вулицях, архітектура, вона інакша, звичайно, і от навіть ці пожежні сходи, які, знаєте, в всіх фільмах, всіх серіалах є. Іноді іду, іду, думаю, боже, ну це кадр, ти навіть включаєш влог, і це вже кадр готовий фільму. Я розумію, чому багато фільмів знімається саме в Нью-Йорку, тому що реально так клац і класний кадр. Клац, і там хочеш показати гетто? На. Хочеш показати американську мрію? На. Ну, типу, дуже різноманітне, і все в одному місці, і все дуже поруч. На цій вулиці буде така атмосфера, на цій вулиці буде така атмосфера. Коротше, дуже фотогенічно. Все, знаєте, не фотогенічно, кінематографічно. Ось, оце мене здивувало. А, про метрополітен. Мене тут часто питають, а як тобі метро? І очікують, що я буду фекати і фукати, тому що, ну, воно достатньо брудне, так. Порівняно з цими трьома гілочками у нас в Україні. Наш метрополітен, звичайно, набагато чистіший, особливо зараз, коли його люди часто використовують як укриття. Мені здається, там така чиста підлога, що з нею вже їсти можна. Ну, тут ситуація інакша, але вибачте, я не знаю, скільки тут станцій. Не полініться, зайдіть і подивіться на мапу метрополітену в Нью-Йорку. Це така махіна, я не розумію, як воно взагалі все функціонує. Якщо б у нас в Україні була б такий самий масштаб великий, що нереально. Мені здається, у нас в Україні неможливо побудувати такий механізм, тому що у нас є Кличко, І, зрозуміло, вони не можуть фізично забезпечити чистоту на кожній станції, таку, як у нас, бо у нас три гілочки. Ну, і ще б оці три гілочки у нас були брудні. Ну, come on. Типу, зрозуміло, що дуже багато людей працюють на одній станції, а тут, ну, вони намагаються, поліція є, багато прибиральників. Коли ти на кінцево приїжджаєш, потяг, він не йде далі на відстій. Він, типу, зупиняється, заходить людина, вона прибирає, ну, типу, люди продовжують сидіти, прийшов прибиральник, він поприбирав все, позамітав, і потяг поїхав далі. Можна сказати, що він брудний, можна сказати, що вони недостатньо роблять, але, як на мене, враховуючи масштаб цього механізму, все окей. Ну, мене здивував масштаб, скажімо так, якщо повертатися до питання. Я вже казала за привітність, і туди б хотіла додати цей рівень культури, коли не прийнято таращитись один до одного, коли не прийнято лізти один одному на голову в черзі. Тут всюди багато людей, всюди черги. Ці дружні дуже, з повагою відносяться один до одного. І, знаєте, оцього... О, не хочу нікого образити, але зараз як скажу... <laughs> Коротше, цього бидла контента, його дуже мало. Ну, мені, ну, не знаю, ну, можливо, одна людина в якомусь автобусі мені трапилося за цей час, поки ми тут. Знову ж таки, я не хочу казати за всіх, але, ну, це мій досвід. Поки він позитивний. А з приводу дітей. Тут дуже люблять дітей і дуже люблять тварин. І це дуже характеризує, мені здається, націю. Знаєте, у нас їх також люблять, але у нас їх люблять на рівні бла-бла-бла. А тут всі, от коли бачать дитину, з нею хочуть заговорити, їх помахати. Ти йдеш по вулиці, там людина вигулює собаку, Єва просто Єва дивиться на собаку, людина їй помахає, привітається, ну, як справи, запитає. Там ідеш в парк, от вчора ми йшли в парк, проходить бабуся, каже: а, який у вас класний скутер. Ну, не знаю, ну всі намагаються якось контактувати з дитиною, посміхатися їй, задати якісь питання, спитати, як в неї день, яка вона класна, зробити комплімент. Ну, стільки компліментів про Єву я слухаю кожного дня, ну, що просто, коротше. Мені б дуже хотілося, щоб у нас так само це було. Бо у нас в Україні, знаєте, цей вайб, типу, треба народжувати, треба народжувати, продовжувати свій рід, по 10 дітей давайте робити, а потім, коли ти з дитиною заходиш в кав'ярню, тобі такі: ой, вибачте, ваша дитина гавкає, мявкає і так далі. Я про собак взагалі мовчу. Типу, ви всі бачите новини, що відбувається, я просто не хочу говорити. Говорячи з дитиною, реально, ти приходиш в кав'ярню, там дитина якийсь звук видала, який не подобається, і вже все, вже починається це.
Ну, не знаю, можливо, мені так везе. Можливо, це справді так у нас в країні. Ну, блін, мені від цього відео постійно якась грустінка. Я постійно там починаю за щось задумуватися, я вже так сідаю, вже і знімати якось не хочеться, як починаю за це все думати. Давайте переходити до наступного питання. Воно у нас про Єву, як дитина справилась з переїздом, взагалі, чи були якісь проблеми. Я вважаю, що для 4-річної дитини, ну, буде у нас в березні вже 5 років нам, <laughs> Єві, я вважаю, що вона супер справилась. Прийняла як пригоду. На приземленні в неї трошки закладало вушка, і це єдина проблема була. Ну, трошки було боляче, але потім все забулось і все було клас. Вона їхала до хрещеної своєї, до Маркусі, і все було класно. Звичайно, потім були трошечки проблеми з поведінкою, але це все нормально, я до цього спокійно відношуся. В моменті мені було важко, але ну, я думаю, це накладалося те, що я дуже сильно стресувала. У нас не було достатньо часу приділяти увагу вихованню. Як я і розраховувала, все зараз вже краще. Ми приїхали на своє житло окреме, у нас вже з'являється рутина, дитина поступово звикає до нового простору. Не було такого, що вона дуже сильно сумувала. Звичайно, вона там запитує за наше оточення звичне в Україні, але ну так, щоб вона по телефону завжди з бабусею, з дідусем, з кому треба, я телефоную, вона спілкується, все в неї супер. Ще одна відповідь, і я буду завершувати, я краще ще пізніше запишу ще одне відео. Чи легко було адаптуватися до нової країни? Дуже складне питання, і мені здається, хоч ми вже тут скільки, 4 місяці, чи вже навіть 5, можливо, ну, 4 місяці десь ми точно є. Чи легко? Мені здається, ну, взагалі 100% складно адаптуватися, звичайно, коли ти вже звик до однієї рутини, повністю її змінювати, це дуже складно. І мені здається, адаптація не завершена, тому мені складно ще відповісти на це питання. І з того, що я зараз спостерігаю за собою, мені складно, знаєте, обнулити все. Типу, всі знання про те, як жити, вони всі на нулі, і ти їх починаєш заново. Типу, як платити комунальні, як сплачувати за проїзд. Елементарні речі, які ти робив на автоматі, зараз ти приділяєш більше уваги, щоб виконати якісь дуже прості функції. І, звичайно, це вимагає від тебе більшої енергії, якої немає, через те, що там в тебе одна подія за іншою. Це так Дуже швидко все відбувається, і ти там трошки, ну, тобі треба зупинитися. От в цьому складність. Я сподіваюся, зрозуміла те, що я вам наговорила. Я на монтажі не знаю, як я це буду розбирати потім. Мені взагалі розмовні відео дуже складно даються, тому що в мене так багато думок, і я їх всіх видаю, видаю, видаю. І мені здається, що в результаті це просто якась каша, яку по полицям нереально розкласти. Вибачаюсь і дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Найважливіше бути до себе лагідною. Бо в мене є така проблема, я люблю дуже себе посварити всередині себе. Такий внутрішній хейтер, що мені здається, ті люди, які мені пишуть щось неприємне, вони просто квіточки порівняно з тим, що сидить в мене всередині. І от я зараз працюю над тим, щоб дати собі можливість, типу, заспокойся, да, ти в цьому не розбираєшся, да, тобі це складно, або там заспокойся, іди попий кави. <laughs> Типу такого. Я даю собі брейки для того, щоб відпочивати трошки. Напевно, на цьому я буду завершувати. Я впевнена, що це не останнє відео такого плану. Дякую вам за всі ці питання, які ви задавали. Дякую за коментарі, за те, що ви мені пишете в особисті. Дуже багато приємних слів я отримую. Не забудьте підписатися на цей канал, поділитися з друзями, якщо вам було цікаво. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Цьомкою обіймаю.